Друзі, всім привіт! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто, і це наша постійна рубрика «Просто новини за 3 хвилини». Сьогодні поговоримо про розумні окуляри, які бачать більше, ніж ви думаєте. Як штучний інтелект став кращим за лікарів і навіщо британцям домашні роботи-помічники. Ну що, серію новин відкриває новина про те, що Xiaomi випустила розумні окуляри. Xiaomi проти Meta. Війна окулярів. І це не просто модний аксесуар, це вже комплексна система. Вбудована камера на 50 мегапікселів, відео у 4К, стрімінг у реальному часі та розпізнавання об'єктів. Цей гаджет потенційно складає конкуренцію Meta із їх Ray-Ban. Коротше кажучи, це не окуляри, це міні-розвідник на вашому носі. Штучний інтелект допоміг зачати дитину. Я в шоці. У Франції пара не могла зачати дитину аж 18 років. Лікарі розводили руками, допоки до справи не долучили штучний інтелект. Система проаналізувала дані, уточнила діагноз та скоригувала лікування. І вже зараз пара нарешті чекає на свою першу дитину. Цей випадок став яскравим прикладом, як технології змінюють медицину. А тепер питання: чи запросять ChatGPT на хрещення дитини? ШІ роботи стають домашніми помічниками у Великій Британії. У Шотландії стартували випробування домашніх роботів-помічників, які працюють на базі штучного інтелекту. Їх головна задача — допомагати літнім людям та людям, які мають інвалідність. Вони нагадують про ліки, контролюють стан здоров'я, вмикають та вимикають світло і допомагають зв'язатися з родичами. Це вже не фантастика, а частина нашого реального життя. Вчені вірять, що такі роботи-помічники зможуть зменшити навантаження на родичів та медперсонал. Звичайно, що вони поки не готують борщ, але зможуть вам нагадати, що вам прийшов час поїсти. Ну що, друзі, це були просто новини за 3 хвилини. Ставте вподобайку, не забувайте підписатися на наш канал і написати коментар, якщо вам сподобалась чергова серія цікавих новин. І пам'ятайте, майбутнє вже поруч. До зустрічі!